На зв'язку з нами уже є Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отож, перше питання. Щойно глядачі бачили наш матеріал. Як гадаєте, чому президент Фінляндії заговорив про мирні перемовини з Росією?
Найважливіше у цій ситуації, якби віддавати звіт тому, що Фінляндія, як і Швеція, це дві, всього-навсього дві серед членів НАТО держави, які мають армії як армії. Тобто в них зібрано повний набір компонентів армії будь-якої держави. Чому, до речі, дуже раді в НАТО. І зрозуміло, що, посилаючись на розвідку, президент Фінляндії має підстави. Бо я ще раз хочу підкреслити, якщо говорити по повний формат армії, то Фінляндія, як і Швеція, це ті держави, які серед членів НАТО наряду з Сполученими Штатами Америки, а особливо це важливо для Європи, мають повні армії. Тепер, що найважливіше в меседжах, які були оголошені президентом Фінляндії? Це, власне, те, що переговори мають цінність, коли вони ведуться тоді, коли сторона має стратегічну і тактичну перевагу. Це дуже важливо. Тому тут треба менше звертати увагу на минулий, теперішній чи майбутній час. Тут дуже важливо, як президент Фінляндії розставляє акценти стосовно переговорного процесу. Тепер, чому у цій ситуації не можна обійтися без слів, які стосуються там Китаю, глобального півдня і так далі? Тому що треба завжди, будучи дипломатом, віддавати належність моді, але розуміти, моді я маю на увазі не прем'єр-міністра і Індії, а маю на увазі просто якби відданості певному тренду. Так от, в даному випадку очевидно, що називається лише тому, що сьогодні всі, хто б не говорив, як свого роду спосіб мовлення додають Китай і глобальний південь, хоча очевидно і зрозуміло, що абсолютно ніякої ролі в цьому процесі вони грати не будуть, бо Китай не є ведучим в дуелі Москва-Пекін. Тепер, що стосується черговості по чотирьох пунктах, які викладені. Чому ці позиції зазначені? Бо президент Фінляндії чудово розуміє, що ніяких переговорів не буде. І виною цьому не є позиція ні Сполучених Штатів Америки, ні Заходу, ні України.
Він чудово усвідомлює, що інформація про переговори, всі ці варіанти планів – це є складова інформаційної війни, яка є частиною агресії Росії проти України, не більше і не менше. І якщо уважно слухати інтонаційні речі, які виголошує президент під час свого спіча, то він дуже чітко розставляє це акценти. Але треба іще одну річ відзначити. В кінці кінців, Фінляндія і президент Фінляндії може сказати те, що він хоче. Тому що Фінляндія після страждань багатостолітніх з таким сусідом, як Росія, в кінці кінців вона вступила в НАТО. І вона відчуває себе в безпеці. І це теж треба враховувати, коли йде мова про спічі президента чи будь-якої посадової особи, особливо Фінляндії чи Швеції.
І трохи на іншу тему. Кілька днів тому польський Сейм ухвалив постанову про вшанування 81-ї річниці подій липня 43-го року на Волині, який там називають злочином геноциду, засуджують УПА, ОУН і хочуть, щоб ми також це робили в Україні. Чи не є це так трохи підло від певних польських політиків спекулювати на темі, яка є болючою для кількох народів, тим паче, що Україні складно зараз якось так опонувати Польщі?
Скажу дві речі, всього-навсього дві речі. Я був серед тих депутатів Верховної Ради, які разом із депутатами парламенту Польщі голосували оту унікальну базову річ, яка є і має бути в стосунках між Варшавою, Києвом, Україною і Польщею, яка реалізована була за принципом: ми просимо пробачення і вибачаємо. І це найважливіше. І от як тільки від цього принципу відходять, вважайте, що це просто депутати чи депутатський корпус, який поки що не доріс до того, щоб мислити категоріями християнства і святості. Це перше і друге. До того часу, поки польські, українські історики, громади, політики не зрозуміють, що головний винуватець, організатор всього того, що стало трагічно у взаємовідносинах впродовж 300 років, я наголошую на цьому і кажу як історик, бо я знаю не тільки про волинську трагедію, я знаю багато про що, починаючи навіть від повстання 1863 року. Так от, Якщо обидві сторони, їх лідери, еліти, естеблішмент не усвідомить, що виною всьому тому, що відбувалось, є російський, московський шовінізм і імперіалізм, вони будуть рефлексувати на подібні речі. І замість того, щоб вшановувати жертви, які стали наслідком імперіалістичної політики Москви, вони будуть шпинить один одного. А це шпинення вони мають розуміти. В Україні мудрі люди вважають просто школярством і нерозумінням того, що відбувалося в історії взаємовідносин між Варшавою і Києвом.
Ну от в Польщі не можуть чи насправді не хочуть, так би мовити, закрутити гайки оцим антиукраїнським силам, які найчастіше є проросійськими провокаторами.
Даруйте, півроку тому мені довелося розбиратися з так званими блокуваннями кордонів, доріг, і дуже швидко стало зрозуміло, хто за цим стоїть. Тому всі ці обстріли представництва в Луцьку, консульства, як ви пам'ятаєте, руйнування цвинтару Орлят, руйнування могил бійців УПА на території Польщі, все це належить одному автору, це ФСБ. Тепер стосовно дій чи бездіяльності тих чи інших органів влади і так далі. Як би не було, але якщо держава знаходиться на етапі становлення і вона проходить навчання в цих процесах, ми можемо лише співчувати цьому. Бо я давним-давно зрозумів і чітко зафіксував відповіді на всі оці питання, які періодично вкидає російське диверсії інформаційні взаємовідносини між Варшавою і Києвом. І, в принципі, тут немає ні про що говорити, ні заяви складати. Бо я ще раз хочу повернутися до тої вікопомної заяви, яку приймав і Сейм Польщі, і парламент України. Причому ми голосували одночасно у Варшаві і Києві, розуміли, яка відповідальність стоїть, власне, на істеблішменті і еліті двох держав. Я ще раз хочу звернутися до нинішніх колег, мене як колишнього депутата парламенту України. Припиніть займатися школярством. А цих башкетників дрібних, які піднімають всі ці питання, ну в кінці кінців дайте їм щигля, викиньте їх з політики і поставте крапку на цьому. Воно не варто уваги. Варта уваги пам'ять про тих, кого московська імперіалістична політика знищила, стравлюючи два народи, дві держави.
І зараз хотіла би про вибори президента у США. Там демократка Камала Гарріс наразі визначається із своїм кандидатом у віце-президенти. Трамп нібито не в захваті від можливості дебатів з опоненткою. Така гаряча фаза зараз там відбувається передвиборча. На вашу думку, Україна мала б використати цей період невизначеності, так би мовити, чи треба все ж таки дочекатися переможця виборів?
Якби я сидів у кабінетах, я би промовчав. Я зараз розмовляю як просто громадянин України і хочу сказати, використовувати треба все. Все буквально в своїх інтересах. І якщо хочете, треба грати на двох дошках, на трьох, треба грати в Чапаєва, в шахи, в шашки і так далі. Це святе правило. Що стосується нинішньої ситуації в Сполучених Штатах Америки, то тут поменше треба публічно проявляти свою позицію, а побільше контактувати як з республіканцями, так і з демократами, і доносити свою позицію. Зверніть, будь ласка, уваги, як трансформувалася позиція Трампа від тези «вирішу за 24 години» до плану так званого Помпео. Це називається якби трансформація з точки зору реалістичного підходу. Що стосується Камали Гарріс, то це не тільки лев американської політики, це акула американської політики. І треба розуміти, що поява жінки з таким характером в американській політиці – це поворот, в принципі, в долі і демократичної партії, і Сполучених Штатів Америки. Це не Клінтон, ша, даруйте за те, що я сказав, для того, щоб скоротити свій вислів. Це дуже важлива компонента. І тут треба обов'язково дякувати Джо Байдену і при цьому налагоджувати контакт з Камалою Гарріс. І не тільки з нею, а в тому числі з тими, хто буде працювати подалі з нею. Тому що очевидно, що немає значення, Трамп війде в овальний будинок чи Камала Гарріс. Важливо з точки зору того, щоб Київ мав відверті, досить продумані, логічні позиції у спілкуванні і свої пропозиції. Як це треба робити зараз? Треба контактувати з тими недержавними структурами, які готують програми обом кандидатам, підходи до реалізації цих програм, бюджетні позиції, відповіді навіть на поточні питання, контактуючи з ними, а також з кандидатурами, які зараз проробляються на посади віце-президентів, міністрів і так далі, встановлюючи контакт, наперед визначати можливі варіанти розвитку подій. Треба Сказати, що за останні півроку завдяки публічному контакту між оточенням Трампа, його колишніми міністрами, радниками, помічниками достатньо серйозно вдалося трансформувати його позицію. Що стосується Камали Гарріс, то її позиція чітко була висвітлена хоча б в 4 виступах на Мюнхенській конференції по питаннях безпеки. І тут важливо, щоб спершись на них українські посадовці, політики, контактуючи з Гарріс, з її оточенням, продовжували відпрацьовувати всі крайньо необхідні для України інтереси і моменти взаємодії з Вашингтоном.
Бо ж українців насправді цікавить одне просте і складне водночас питання. Трамп чи Гарріс? Хто з них більше допоможе Україні перемогти Путіна? Хто з них більше користі принесе? Як ви гадаєте?
Якщо ви відверто настільки ставите мені це питання, я вам скажу, що їхня поведінка, їхні дії будуть однаковими. Обоє мають дуже різкий і жорсткий характер. Причому в цій ситуації Камала Гарріс, вона навіть жорсткіша, ніж Трамп. Інша справа, що Гарріс все більше і більше буде оглядатися на соціальні параметри, а Трамп буде рефлексувати на інтереси бізнесу. Але в нинішній ситуації, з точки зору завтрашньої проблеми безпеки Сполучених Штатів Америки, вони будуть діяти, як казав мій учитель математики в сільській школі, конгруєнтно.
І наступне питання про ще одних наших сусідів, не дуже хороших, про Угорщину. Вона спростила умови в'їзду для громадян Росії і Білорусі. Їх включили до програми національної карти. Фактично, вона дає можливість росіянам і білорусам без перешкод пересуватися територією Європейського Союзу. Зараз під час Олімпіади в Парижі постійно виникають диверсії з перерізанням комунікацій. У Німеччині на заводах відбуваються вибухи. Чи прийде час, що Євросоюз зрозуміє, що Угорщина – диверсант, який допомагає відвертим ворогам?
Ну, давайте будемо розрізняти Вітьку Орбана як бандюгана промосковського. Причому це особа, яка виросла на кошти кримінально-олігархічної системи Росії і править за її кошти. Це одна справа, а Угорщина і угорці – це зовсім інша справа. Бо угорці все-таки європейські люди. Те, що вони голосують за Орбана, ну це наслідки виборчої системи, яка там діє. Це дуже важливо. Друге, Дійсно, якщо подивитися на цю схему, то це приблизно, якщо рахувати авіаційний зв'язок, бо насправді, а як попасти білорус чи росіянин може до Угорщини пішки? Ні. Ну лише хіба що літаком. Десь приблизно за рік таким способом можуть добратися до Угорщини, а звідти вільно блудити по всьому Європейському Союзу і відігравати роль, в тому числі й диверсантів, тому що під цим прапором обов'язково пройде якась частина ФСБшної резидентури, десь приблизно до 60 тисяч. Ну, 80 тисяч – це максимум, як говорять фахівці. Відтак очевидно, що настав момент, щоб Європейський Союз перед Орбаном, ну, якби поставив питання круто. То, мсьє Орбан, ви якби в Європейському Союзі, чи ви якби при обслуговуванні Кремля? І тут абсолютно вірно сказав польський міністр, що настав момент, коли Будапешту треба вибирати, він з Європейським Союзом, чи він тут я перефразую, в осі зла. Мені здається, що тут все набагато крутіше. Просто московський фюрер змушує Орбана платити по рахунках Кремля. І тому Орбану нікуди діватися, він суєтиться, він метушиться, він шукає відповіді на питання, як йому далі бути при владі, бо Петер Мадяр, його конкурент, якому він смальцю залив дуже багато, зруйнував його родину. Мадяр йому так просто це не з рук не спустить, і він буде його карати. Карати буде тим, що викине його з владних коридорів. Вибори до Європарламенту показали, що із 21 депутата Європарламенту Орбан вже втратив 7 осіб. Те, що він має 11, поки що на одну особу більше, але це не означає, що в 2026 році, до якого ще часу є, а Петер Мадяр своєю партією на зростанні, що Віктор Орбан переможе на виборах. Ну, а коли його відгонять від влади, то всі прекрасно розуміють, що інформація, яка була озвучена на судових засіданнях в ході слідства, буде взята до роботи, і йому покарання не уникнути.
От суперечки Угорщини з Польщею, звинувачення Орбана, що до підривів на північних потоках причетні Сполучені Штати Америки. Це означає, що Будапешт йде ва-банк, відверто протиставляючи себе союзникам України.
Справа в тому, що я би не назвав це ва-банк Будапешту, це Орбан іде ва-банк, тому що він намагається себе врятувати. Ще раз відзначу, тут головною причиною є те, що Орбану нічим розрахуватися по тих рахунках і кредитах, якими його діяльність, його політичну кар'єру оплачував Кремль. Якщо він цього не зробить, то Кремль сам інформацією його просто знищить.
І хотіла би ще питання про Грузію. Там зараз вступає закон про іноагентів. Як стався такий відкат для такої країни, яка начебто рухалася до Євросоюзу, до НАТО?
Ключовою причиною цього є Іванішвілі, акціонер «Газпрому», а оборот фірм якого по Грузії складає третю частину бюджету держави. І всі чудово розуміють, що Іванішвілі і утримує партію майбутнє Грузії, яку він фінансує, від якої він був прем'єр-міністром уже тричі. А всі нинішні керівники, за винятком президентки Грузії, це ті, кого він підгодував, кого він виростив в рамках своєї фірми. Тому вони виконують його накази. Але зрозуміло, що накази Іванішвілі – це виконання завдань Кремля. Відтак, що в цій ситуації може робити грузин? Він може мріяти про те, що наступить час, коли загальна свідомість грузинів зрозуміє, що на сьогоднішній день офіційна влада Тбілісі просто обслуговує Кремль і виконує забаганки Кремля. Мені здається, що Європейський Союз і так забагато терпів усі ці виходки Іванішвілі. Необхідно було ще раніше приймати питання з тим, щоб поставити на місце і в черзі щодо вступу в Європейський Союз, і по інших програмах взаємодії з Європейським Союзом. Однак це той випадок, коли грузинів жаль, які прекрасно розуміють, що їхнє майбутнє в Європі. Але як людина, яка непогано знає історію Грузії, можу сказати, що декілька разів подібні повороти в бік християнського Кремля Грузія робила, але Грузія завжди помилялася. Кремль, Москва, Росія ніколи не були ні федерацією, ні християнською державою. Це була і залишається імперія. І оце бажання Будучи в місці, де є постійні проблеми взаємостосунків з мусульманськими державами, втекти якось під крило християнської держави – це величезна помилка. Цю помилку робили царі, князі грузинські. В цей час роблять в тому числі і ті, хто підтримує Іванішвілі. І сюди відноситься в тому числі і Каладзе, який є зараз мером Тбілісі, хоча і добре знає українців, бо грав у київському «Динамі». Хоча грати в київському «Динамі» – це не означає знати Україну.